Вітаю, ви дивитесь регіональну службу новин в ефірі Державної телерадіокомпанії. Далі коротко про найцікавіше. Кадрові перестанови. В головному управлінні юстиції у Донецькій області новий очільник. Під особистим контролем голова Донецької облради Андрій Федорук з робочою поїздкою відвідав Димитров. Мамо, тато, я – спортивна сім'я. У Донецьку визначили найспортивнішу родину. Президент України Віктор Янукович відвідав з робочою поїздкою Таллін. Там глава держави зустрівся віч-на-віч із президентом Естонської республіки. Зокрема, президент України обговорив широке коло питань розвитку двосторонніх відносин, передусім у політичній та економічній сферах. Так, на порядку денному були питання активізації торгівлі та інвестиційної співпраці, взаємодії у галузях транспорту та енергетики, а також поглиблення культурно-гуманітарних зв'язків між Україною та Естонією. Окрему увагу під час зустрічі приділено темі європейської інтеграції України, зокрема підготовці до підписання угоди про асоціацію між Україною та Є С у ході Вільнюського саміту ініціативи «Східне партнерство». Соціальні ініціативи президента працюють. По всій країні будуються новітні перинатальні центри, завдяки чому суттєво зменшується рівень смертності новонароджених та породіль. Поступово вирішуються проблеми дошкільної освіти. Усі області мають завдання забезпечити достатню кількість місць у дитячих садках. Не менш важлива і якісна освіта у школах. Про соціальні досягнення та стратегічні плани глава держави говорив із українськими жінками-героїнями.
Сучасна жінка з активною життєвою позицією – учасниця державотворення та демократії, наголосив президент Віктор Янукович під час зустрічі з жінками-героями України. Саме від жінки-матері починається нове життя, а завдання держави – створити умови для виховання і розвитку майбутніх громадян країни. Нині продовжує реалізацію проект будівництва перинатальних центрів. Сьогодні вони збудовані у вісімнадцяти регіонах. Ще в дев'яти центри відкриються незабаром.
На сьогоднішній день ми вже побудували більшу частину перинатальних центрів. Те, що було, нас нікого не влаштовувало.
Вирішується й проблема дефіциту дитячих садочків. За останні півтора роки в країні відкрито і відновлено більше тисячі дошкільних закладів. Відвідують їх понад двісті двадцять тисяч дітлахів. Однак, за словами глави держави, варто подбати про належну підготовку малечі до школи.
Поряд зі школою повинен бути дитячий садок. І діти дошкільного віку повинні там вже отримувати початкову освіту. Перейшли до школи, і вони вже підготовлені.
Значним позитивом стало б впровадження спеціалізованої освіти в коледжах та ліцеях, наголосив Віктор Янукович. Нинішня реформа освітньої галузі передусім покликана створити умови для реалізації дітей, їхнього наукового та творчого потенціалу.
Школи, сільська це чи міська школа, ніякої різниці. Всі школи повинні бути з комп'ютерами, діти з планшетами, Wi-Fi, і все ми повинні завершити цю тему. Ми повинні вже виховувати зовсім нове покоління.
Виконуючи заплановані соціальні ініціативи, і держава, і батьки повинні закласти міцний фундамент для якісної освіти та реалізації національного потенціалу, наголосив президент.
Контрактній армії бути. Президент України Віктор Янукович підписав відповідний указ про останній призов та перехід на формування Збройних сил на контрактній основі. Проте набір на строкову службу збережеться у внутрішніх військах. Запровадити у діяльність Збройних сил України стандарти провідних армій світу планується до кінця дві тисячі сімнадцятого року. Загальна чисельність особового складу Збройних сил буде скорочена приблизно на шістдесят тисяч осіб і складе сто двадцять дві тисячі. Нагадаємо, другого жовтня в Україні розпочався останній призов на строкову військову службу. Протягом двох місяців до армії відправляться близько одинадцяти тисяч призовників, шістсот п'ятдесят з них з Донеччини. І до інших подій за участі керівників держави. п'ятнадцятого жовтня традиційний початок опалювального сезону. Хоча цьогоріч він розпочався на два тижні раніше, в уряді кажуть, житловий фонд та соцсфери двадцяти семи регіонів України забезпечені теплом. Наразі створено сімнадцять мобільних груп з фахівців Мінрегіону, які, перебуваючи безпосередньо в регіонах, перевіряють готовність та підключення об'єктів до тепла.
З двадцяти чотирьох тисяч шістсот вісімдесяти шести котелень в роботі запущені двадцять чотири тисячі шістсот вісімдесят одна котельня, тобто не працюють поки що п'ять котелень в місті Києві, але це технологічні котельні, які працюють на підігрів теплоносія від інших котелень при дуже низьких температурах зовнішнього повітря. Що стосується опалення закладів соціальної сфери, а їх в Україні налічується тридцять дев'ять тисяч сімсот два заклади, то на сьогоднішній день в Україні опалюється всі сто відсотків.
Державна комісія з надзвичайних ситуацій надаватиме всю необхідну допомогу в разі виникнення небезпечних чи аварійних обставин, заявив віце-прем'єр Олександр Вілкул напередодні. Дії комунальників та інших служб координуватимуть штаби на чолі з міськими головами та губернаторами. Вже підготовлено близько дванадцяти тисяч одиниць спецтехніки. У всіх регіонах країни до кінця місяця проведуть спеціальні навчання Міноборони, ем ве ес та інших відповідних служб.
Запобігти завжди легше, ніж ліквідувати. Тому вся комунальна техніка повинна працювати, як тільки почнуться опади, а техніка Державної служби з надзвичайних ситуацій має передислокуватися в найбільш небезпечні регіони. Як минулої зими ми просунули техніку М Ч С на гірські перевали і завдяки цьому змогли нормально пройти найбільш небезпечний період.
Також цього року в уряді планують знизити споживання природного газу підприємствами теплокомуненерго майже на п'ять відсотків. Для цього віце-прем'єр-міністр Олександр Вілкул доручив Мінрегіону на сайті міністерства створити спеціальні рубрики обміну інформацією з закордонними колегами. Голова Донецької облради Андрій Федорук з робочою поїздкою відвідав Димитров. У ході візиту особливу увагу приділили реконструкції спортивного комплексу «Олімп» та житлово-комунальним проблемам міста. Також очільник облради провів виїзне засідання правління Асоціації органів місцевого самоврядування.
Робочий візит голови Донецької обласної ради до Димитрова розпочався з традиційного прийому громадян. Як і у більшості випадків, слабкими місцями міста виявилися неякісні дороги та частково багатоповерхові житлові будинки. Показовим є те, що для вирішення цих проблем тут створений комітет самоорганізації населення. Він фактично виступає посередником між громадянами та владою, тож допомагає з'ясувати та вирішити найактуальніші проблеми.
Все вопросы, которые касаются коммунального направления, которые касаются работы общественного городского нашего транспорта, работа по административным нарушениям, мы выявляем таковых, скажем так, злодеев на, в нашем городе и составляем на них протоколы, боремся за чистый город. Это вся работа нашей самоорганизации.
Далі за планом – перевірка ходу реконструкції одного з основних спортивних комплексів міста. Робота йде повним ходом. У майбутньому тут буде п'ятдесятиметровий басейн, зала для міні-футболу тощо. Будівництво обіцяють закінчити вже на початку дві тисячі п'ятнадцятого року.
Уникальность нашего дворца спорта заключается в том, что у нас есть малая и большая вода, есть подготовительные залы, игровой зал, реабилитационный, беговой, силовой. Все, что нужно для соревнований, все, что нужно для сборов, все, что нужно для развития спорта в Донецкой области.
Також голова облради очолив виїзне засідання правління Асоціації органів місцевого самоврядування. На порядок денний були винесені основні проблеми Димитрова та шляхи їх вирішення. На засіданні визначили і основні пункти плани подальшого розвитку міста, втіленням яких займатимуться у найближчий час.
Занятостью населения, профилактикой преступности, качеством предоставления государственных, муниципальных, жилищно-коммунальных услуг, а также другими направлениями. Сегодня одной из главных стратегических задач является повышение конкурентоспособности нашего города и благосостояния его жителей.
Город видит свою перспективу в сотрудничестве с Европейским Союзом.
По закінченню робочого візиту Андрій Федорук зазначив, що місто дійсно змінюється у найкращий бік. Так вже фактично вирішена одна з найгостріших проблем – цілодобова подача води.
Вопросы, которые стояли э, два года назад, полтора года назад, на сегодняшний день решены или почти э, решены. Такой пример я могу привести э, подачу воды. Полтора года когда я, назад, когда я был в городе Димитрова, подача воды осуществлялась по часам, и только десять процентов подавалась целый день. На сегодняшний день этот, этот вопрос закрыт на шестьдесят процентов. И я думаю, что этот год, начало следующего года, мы доведем эту цифру до девяноста процентов.
Для того, аби повністю закрити питання цілодобового водопостачання, у міськраді Димитрова за приклад візьмуть маріупольську програму. У приморському місті проблему фактично повністю вдалося вирішити за допомогою населення, бо у самих комунальників на заміну дев'яноста відсотків труб грошей просто не вистачить. Данило Ширшиков, Павло Павлов, Регіональна служба новин.
В управлінні юстиції Донецької області нове керівництво. Начальником призначено Юлію Кулікову, яка до цього працювала у прокуратурі області. Як вітали з новопризначенням та про найближчі плани у роботі – наш наступний сюжет.
Сесійна зала Донецької облдержадміністрації переповнена. У президії голова області Андрій Шишацький представляє нового начальника Головного управління юстиції Донеччини. На керівну посаду призначено Юлію Кулікову, яка до цього, а саме з травня поточного року, працювала начальником управління захисту прав і свобод громадян та інтересів держави обласної прокуратури.
Общий стаж работы более двадцати лет, из них четырнадцать на государственной службе. С девяносто восьмого года Юлия Владимировна работала в органах прокуратуры, где прошла путь от стажера, помощника прокурора до начальника управления областной прокуратуры.
В інформаційному матеріалі для журналістів вказано, освіту Юлія Кулікова має вищу юридичну, українською та російською мовами володіє вільно, англійською зі словником. Стягнень немає. Першочергові напрямки роботи новопризначений очільник управління юстиції вже визначила.
Первоочередные проблемы – это, конечно же, решение социальных вопросов населения Донецкой области. Это первоочередное для себя я буду ставить задачи и для своего коллектива. Это исполнение судебных решений по социальным выплатам, по алиментам, по задолженности по заработной плате. И, конечно же, это сприяння в розвитку бізнесу, потому что нужно поддерживать инициативы президента и, соответственно, это я ставлю перед собой и перед своим коллективом первоочередной задачей.
Олена Сушкова, Євген Отраднов, Регіональна служба новин.
Алкоголь за віком та розкладом. Депутати українського парламенту виступили з пропозицією збільшити мінімальний вік покупців алкогольних напоїв. Так вони пропонують дозволити вживання та купівлю алкоголю та тютюну з двадцяти одного року. Також заборонити продаж з двадцять другої до восьмої ранку, окрім розливу в місцях громадського харчування. Крім того, законопроектом передбачається реалізація цигарок та алкоголю в спеціалізованих магазинах чи окремих секціях універмагів, заборону продажу міцних напоїв людям в алкогольному сп'янінні, а також виготовлення іграшок, які схожі на цигарки. За віртуальні бізнес-махінації – реальне покарання. У Маріуполі за допомогою інтернет-мережі спритний шахрай, не виходячи з квартири, зловживав довірою громадян та заробляв на цьому чималі гроші. У результаті псевдопідприємець сьогодні чекає на покарання. За легкі гроші карають. У Маріуполі за допомогою інтернету хлопець продавав неіснуючий товар. Фотографії мотоциклів він розміщував на одному з українських сайтів. За мототранспорт просив десять тисяч гривень. Ціна товару була заманлива, тож ніяких сумнівів у покупців не викликала.
Он выложил э, в интернет объявление о продаже несуществующего мотоцикла. Вот, где он взял там картинку красивую, выложил это. Э, люди, опять же, как-то, я не знаю, <laughs> будем говорить, необдуманно пересылали сюда предоплату. Суммы были разные. Вот, э, это не одна тысяча гривен, поэтому э, люди как-то безрассудно это поступали. Вот, и, будем говорить, наш мошенник продавал несуществующий мотоцикл.
Втім, продовжувати бізнес через інтернет-мережі та отримувати гроші, як кажуть, просто з неба, підприємцю довго не вдалося. До міліції Маріуполя звернулася мешканка Криму, яка стала жертвою інтернет-шахрая. Дівчина спеціально приїхала до портового міста, адже за покупку вона зробила передплату у розмірі п'ять тисяч гривень.
Была у них на руках э, транзакция с Приватбанка м, о том, что такой-то, ну, фигурант снимал денежные средства. Ну, после чего было установлено полные анкетные данные, э, являлся жителем города Мариуполя, э, снимал квартиру, квартира была съемная, м, сам прописан был в Орджоникидзевском районе, снимал квартиру в Приморском.
Як з'ясувалося пізніше, інтернет-продавцем виявився безробітний місцевий мешканець дев'яносто п'ятого року народження. На його утриманні знаходилися дружина та однорічна дитина. Каже, що саме це і підштовхнуло на нечесний заробіток.
Менял э, сим-карты, с которых звонил людям, менял сим-карты, помещал потом обратно объявление, только уже давал новый номер мобильного телефона, после чего звонил, опять созванивался. Деньги, когда перечислялись, э, обналичивал в различных местах по городу Мариуполю в банк.